Всім привіт! Вітаю вас на каналі. Запрошую вас в нове мотиваційне відео. Сьогодні будемо прибирати у ванній кімнаті. Давно ми з вами вже разом не робили цього, тому запрошую приєднатися приємного перегляду, хто просто дивиться, а хто приєднається до прибирання, той молодець, ставте лайк цьому відео і починаємо прибиратися разом. Починаю я з прання. Хилимків, два однакових зв'язку. Просто відправляю їх у пральну машинку. Використовую ось такий бюджетний засіб з магазину АТБ. Ще я хочу помити пензлики для макіяжу. Час від часу обов'язково потрібно це робити. Використовую ось такий інструмент для чищення пензликів, колись купувала його в Олі Флейм. Просто намилюю, вичищаю і просушую на балконі. Сьогодні, мабуть, це буду я робити на батарейки, тому що вже є опалення. Використовую зараз його три для тоналки, для корекції і для пудри. Іншими пензликами зовсім не користуюся. i'm looking in the mirror so foggy but i've never seen clearer i don't really think anyone can save me and honestly i'm not really sure i want saving i like to be my own worst enemy there's no risk if you don't try it anything so i'ma just keep flying everything to see in the next life i don't think that my head's on straight gotta flip it and grip it and go and get an x-ray what's wrong with me i just feel way pushing on my chest І якийсь тут хаос, хочу це поскладати. До речі, закінчилися капсули тайт, але я не буду викидати цей контейнер, хочу сюди гарнесенько поскладати мочалочки. Between a rock and a hard place, do I work hard or live in my pace? You're only young once, yeah, that's all great, but I also want a future where I'm okay. Living life is doing lots of cocaine. Wait, no, it's living with no shame. Wait, no, it's sleeping in on Sundays. I guess it's different for each of us, and it's okay. Well, I just wanna be happy. How to get there? Mm, glad that you asked me. I think it's different for everyone. Some of us need work, others need fun. Some of us need purpose to overcome. But try to do what you love when it's said and done. Cause there's so many differences in each of us. Trust your gut, it can show you what you want. Living life every day, late at night, not okay. All I want, and I pray. All I need are some better days. Yeah, all I need are some better days. Cause all I want, and I pray. I believe in a better day. Living life every day. Late at night, not okay, all I want, and I pray, all I need, are some better days, yeah, all I need, are some better days, cause all I want, and I pray, I believe, in a better day, living life, every day, late at night, not okay, all I want, В so really really sure like no so next... цьому відео хочу показати усі-всі засоби для догляду за обличчям, які в мене є, все чим я користуюся. Давайте почнемо, мабуть, з де Це міцелярна вода. Уже купую вкотре. Її завжди справляється з макіяжем. Він у мене не дуже стійкий, тому двофазна така з олійкою, яку потрібно збовтувати. Мені мицелярна водичка не потрібна. Звичайна рожева гарнієр Я думаю, у більшості дівчаток саме така водичка для всіх типів шкіри, навіть чутливої, змиваю. З очей макіяж, з брів і трошки тональної основи. Далі я очищую свою шкіру ось таким засобом, інтенсивним очищувальним гелем для нормальної та жирної Шкіри сераве зеленим, мені він дуже подобається. Іноді я просто наношу його і в спині, і дуже мені подобається такий аптечний запах. А іноді я використовую ось таку щіточку з Єви. Вона дуже часто є на знижечках, тому якщо ви шукаєте щось таке додаткове для очищення, то раджу придивитися. Вона так вібрує. Дуже приємна, класно очищує. І, чесно, дівчатка, з того моменту, як я її купила, а це вже було досить таки давно. Я ні разу її не підзаряжала. Проміжковим доглядом перед нанесенням крема я іноді один раз або два рази на тиждень використовую ось такий ензимний скраб Гомаш Еволайн з ананасиком. Неодноразово вже його показувала, дуже мені подобається. Від шлушуєш. Шкіру інтенсивно її розглажує, пом'якшує, зволожує дуже хороший засіб. Також в магазині є, вибрала, дуже подобається. Далі я вмилася, нанесла все це скатала, якщо це скаточка, і далі я використовую серветки. Зараз я не витираю своє обличчя звичайним рушником. Купила в магазині АТБ звичайні серветки. Своя лінія після вмивання просто витягнути одну серветочку і витертися. Це запобігає утворенню прищиків. Далі я наношу свій улюблений тонік, чиста лінія з гелауроном і з екстрактом волошки. Дуже мені подобається для комбінованої шкіри. Вже неодноразово в своїх відео показувала цей тонік, бачите, він у мене вже закінчується. Можливо, для того, щоб шкіра відпочила, від нього я куплю наступного разу щось інше, а може, і ні. Далі у нас іде крем під оченята. Я зараз дуже полюбила ось саме цей крем проти зморшок жая. Він не то, що дуже допомагає від зморшок, але гарно зволожує шкіра м'якенька, він з вітамінками і недорогий. Тому мені подобається, це вже в мене третя баночка. А далі йде догляд. Ось такі у мене кремчики для обличчя. Денний і нічний. Цей у мене йде зволожувальний для комбінованої нормальної шкіри. а Цей такий нічний вік Експерт 35. Обидва дуже класно підійшли мені. У мене шкіра комбінована. Дуже м'які, приємні, з дуже класним ароматом, особливо ось цей нічний крем. Обидва вони білі, мають таку текстуру плотну, але вони ну, ніби. Тають на шкірі дуже класні. І остання це я взяла у своєї свекрухи новейч, Oriflame. Дуже довго шукала, що таке взяти у вигляді масочки, тому що масок взагалі у мене немає. Тканинні маски я ненавиджу, не бачу в них аж ніякого ефекту. Від інших масок, які останнім часом брала, у мене були висипання. Інтенсивна відновлювальна. От щойно щойно її взяла, коштувала вона 400 гривень 50 грамів. Надовго мені її вистачить, наношу її просто на нічний крем і всю ніч я сплю. А потім зранку шкіра каже: дякую. М'якенька, зволожена, ніби сяюча, така молода. Реально він дуже класно працює, має дуже класний аромат, свою текстуру і немає що. Плюсом є, і тому ради цього плюса я його взяла, що в мене немає ніяких висипань на нього, тому що дуже багато засобів мені з Oriflame, на жаль, не підходять. Можливо, ви знайшли якісь класні засоби українського виробника. Будь ласка, напишіть мені у коментарях. Мені дуже цікаво, тому що я завжди відкрита для чогось нового. Якщо у вас такий самий тип шкіри. Проблемний комбінований, що завжди можуть бути на засоби якісь або чутливі реакції, або висипання, то, будь ласка, напишіть мені, чим користуєтеся ви бюджетного або середнього сегменту, вам є що мені порадити. Буду дуже вдячна. А ще я буду дуже вдячна вам за підписочку, за лайк до цього відео. Вам зовсім не складно натиснути кнопочку, а мені буде дуже приємно. Я вже протерла полички у маленькій навісній шафці. Ретельне прибирання у ванні це завжди помити витяжку поверхам, помити двері, стіни. Душову шторку я сьогодні не пратиму. Ми нею майже не користуємося. Хіба що хтось купається, а хтось прийшов у туалет. Тоді так в інших випадках ні. <пас> if only I could go back in time. I tell myself that everything will end up alright. Just push yourself, test yourself, figure out what you like. Find your limits, don't be rigid, always work towards a prime. Surround yourself with open minds, people can change your life. A few friends with intent can help you feel alive. Find a passion, take some action, and with a little time, just be patient. Взагалі до засобу для чищення скла і вікон я не прив'язана, а цей бюджетний доволі таки непоганий. Наш улюблений ерігатор, помічник у догляді за зубками і між зубними проміжками. Після щоденного використання зараз уже можу поділитися чесним відгуком. Сподобався, гарно справляється зі своєю задачею, гарно вичищає будь-які кармашки від залишків їжі, гарно промиває між зубами. Повного резервуару з водою вистачає на добре вечірнє чищення. Я і чоловік залюбкиним користуємося, і всім друзям, всім своїм родичам рекомендуємо. Класна штука. Ми вже приловчилися не розбризкувати водичку, достатньо просто нахилитися над раковиною і працювати іригатором з закритим ротом і просто спльовувати. Я вже помила корзину для брудної білизни, дочистила унітаз, а також помила підлогу. Люблю у ванні робити це маленькою жовтою ганчірочкою за тебе. Ви вже бачили, скільки їх у мене. Для кожної ганчірочки своє призначення. Ганчірки для туалету в мене зберігаються за спральною машинкою. Найстрашніший, найбрудніший сьогодні я буду викидати після миття підлоги. The love of the Miller Domestic Summit. They want to rise up while you drown. They want to fill your head with doubt. They're silently scared that you'll figure it out. I'll make it look like a am losing. won't bother hiding my bruises. And when they finally think you're wounded, then it's your chance to be ruthless. Сантехніку вимила. Сьогодні ще буду чистити каналізацію, Залю стічні отвори рідкого крота з пляшки з магазину Аврора. Чесно, він мені не сподобався. Крот в гранулах маленьких пакетиках краще, як на мене, чистить краще і не смердить. Цей після години півтори починає воняти в трубі, неприємно якось. Це друзі. Я закінчила прибирання. У ванні, все чисте, все сяє. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Бережіть себе.